п'ятдесят чотири роки «Червоній руті» і «Водограю» – пісням, які стали символом української музики та надихають покоління слухачів. Вже традиційно у Чернівцях відбулося свято української пісні, яке об'єднало шанувальників творчості видатного композитора Володимира Івасюка. Тож, як минув захід цьогоріч, дізнавалась знімальна група ТВА.
Саме тут, на театральній площі Чернівців, п'ятдесят чотири роки тому у прямому етері телепередачі «Камертон доброго настрою» вперше прозвучали пісні легенди Володимира Івасюка «Червона рута» та «Водограй». І вже багато років, як у Чернівцях, склалася традиція. У день прем'єрного виконання майбутніх хітів організовують свято української пісні. Започаткував його письменник Мирослав Лазарук, який багато років очолював музей Івасюка. Він розповідає, що творчість композитора стала культурним мостом, який багато років об'єднує різні покоління та регіони нашої країни.
Це був великий українець, найбільшим українцем, яких тільки можна зараз згадувати. Пісня надихає нас, українців, боротися і боротися і боротися. Я вважаю, що пісня надихає нас на боротьбу.
Свято особливе, бо воно об'єднує людей, зазначає Наталія Мороз, виконуюча обов'язки директора музею Володимира Івасюка. Вона підкреслила, що музика Івасюка має унікальну здатність долати межі, як вікові, так і географічні. Це свято не просто збирає людей, але й створює відчуття спільності, єдності, яке живе у кожній пісні.
Це свято гарне ще тим, що воно об'єднує молодь, об'єднує старше покоління, тому що для них це їхня історія, а для молоді це майбутнє, яке повинно йти вперед. І «Червона рута» – це вже легенда, це легендарна пісня, і зараз вона звучить вже не тільки як гарна пісня просто, а це вже ліричний гімн України.
Творчість Івасюка – джерело натхнення, а його спадщина продовжує жити в серцях мільйонів українців, додає Наталія Мороз.
Володимир Івасюк – це геніальний композитор. Його творчість, його внесок взагалі в розвиток української культури важко переоцінити. Ну, це легендарна людина. Він був талановитий в усьому. Це, по-перше, вчився на лікаря, був композитором, скрипалем, грав на фортепіано, грав взагалі на багатьох музичних інструментах, був гарним художником, був аранжувальником, був гарним фотографом.
Окрім виконання творів українського генія музики за участі молодих виконавців та відомих артистів, родзинкою свята стали фото Володимира Івасюка на тлі унікальної архітектури Чернівців, ділиться пані Наталія. Вона розповіла, що кожен охочий міг сфотографуватися поруч із символічним зображенням Володимира Івасюка, що стало особливою частиною свята.
У нас є ось такі тут чудові фотографії, які можна побачити на кожній фотографії є Володимир Івасюк. Ми провели такий фото-челендж, тобто Володимир Івасюк на тлі архітектури Чернівців, для того, щоб А чернівчани, гості нашого міста змогли повторити це фото.
До слова, свято української пісні, ставши невід'ємною традицією нашого міста, продовжує жити і розвиватися, підтримуючи духовний зв'язок між минулим і майбутнім, між творчістю Володимира Івасюка та сьогоденням. Діана Добинда, теми дня, ТВА.